Так, вирішив дозняти я ще відео, показати, як буде виглядати басейн з хвилями. Який, до речі, басейн хвиля вмикається раз на годину. 9, 10, 11 і так пішло. І там на деякий час. Ось він, цей басейн. Я в попередньому відео ходив все кругами, там по закритих реставрація. А цю так і не знайшов. А він ось тут. Такий величезний басейн. Люди стоять, всі чекають хвилю. Очікуємо. Очікуємо, очікуємо. Нарукавники не взяла. Ще є пару хвилин, а люди вже чекають. Поставали, чекають хвилю. Ви ж не думаєте, що вони тут просто прийшли отак купатися? Всі прийшли на хвилю. Поки чекаємо хвилі, покажу вам, що тут підлягає під реставрацію. Казали, що найближчим часом це все буде розібране і перебудоване. В попередньому відео я показував фото, як саме воно буде виглядати. Які плани, який проект. Так. Так. Очікуємо. Тут у нас зона лежаків. Така. Можна собі прийти, лягти на... Ох, чуть не впав, так знімав відео. Тут у нас така з водою така ніша. До речі, у всі басейни заходиш, ніша з водою. Щоб можна було сполоскати ноги. О, народ збирається. Народ збирається, всі йдуть у воду. Всі чекаємо хвилю. Леся, яка година? Пішла хвиля, дивіться. Пішла хвиля. Цікаво, що цю хвилю робить. Попробую я спуститися.
Оце я вам хочу сказати, коли в Україні немає моря, а дуже хочеться. Так? <laughs> Щось цю хвильку чути з хлоркою. Явно не море. Особливо після відпочинку в Албанії. Цікаво, як вони утворюють таку хвилю. От такий басейн з хвилями знаходиться в Угорщині. От містечко, назву якого я навіть не можу вимовити. Щодня, щогодини, 9, 10, 11 вмикається хвиля. Тривалість хвилі наразі мені невідома. Напевно, хвилин 10, не довше. Ну, цікаво. Вже за 5 хвилин до 11 тут уже в басейні стояло багато людей. Дехто добігав уже в останні хвилини. От вам і басейн хвиля. Угорщина.
Поки народ відривається в басейні, довкола все пустує. Очікується реставрація. Має бути зона лежаків, пальми. Ну, щось таке, щоб було цікаве. Наразі це нагадує типовий совок. Ну, роки роблять своє, звичайно. Ну, доволі довго басейн працює. Ось так виглядає цей басейн. Все, всім гарного дня, слава Україні! Побачимося в наступних відео.